У Полтаві перейменували картодром «Лтава» на честь полеглого військового та спортсмена Володимира Черниша. Таке рішення прийняли сьогодні під час сорок шостої сесії Полтавської міської ради.
Назва, яка сьогодні є, це картодром «Лтава», і додається ще імені військового, який загинув, який на цьому картодромі займався. Прізвище, якщо не помиляюсь, Черниш.
Запропонував перейменувати картодром на честь захисника депутат Полтавської міськради Іван Діденко.
Я, як депутат, звертаюся до Полтавської міської ради з проханням розглянути на засіданні сесії можливість перейменування спортивно-технічного комплексу «Лтава» на честь нашого загиблого героя Володимира Черниша. Сама ідея, мені б хотілося, і я думаю, що колеги мене підтримують, все-таки увіковічнити пам'ять людини, яка там тренувалася, яка тренувала дітей на цьому комплексі.
Рішення ради батько воїна Віктор Черниш підтримує.
Коли я дізнався, що е, Іван Діденко подав на е, перейменування картодрому, він мені зателефонував, ви кажете, е, каже: "Віктор Володимирович, ви не возражаєте?" Я говорю: "Абсолютно ні", тому що, ну, він всю жизнь там, будемо так казати. Ну, і, е, е, це раз. Друге, його знає, ну, практично вся Україна, іменно картингова Україна.
Цієї осені вже пропонувалося перейменувати Першотравневий проспект на честь Володимира Черниша, але така пропозиція була відхилена самим позивачем, говорить Іван Діденко.
Я знаю, що і бачив, що була зареєстрована петиція щодо, щодо перейменування Першотравневого проспекту, але ця петиція була відкликана тою людиною, яка, яка, яка її сформувала.
Дивлюсь, він дивиться в сторону картинга. Я йому кажу: "Синок, ти скажи мені чесно, чим ти хочеш займатися? Мотокросом чи картингом?" А він каже: "Та, напевно, картингом".
Так Віктор Черниш пригадує перші моменти, коли його син почав займатися картингом. Та додає, що його син впродовж всього свого життя відстоював справедливість. Саме це і стало причиною того, що чоловік на перший день повномасштабної війни вирішив змінити свій шлем на автомат.
Картинг офіційно він почав з семи років займатися і почав займатися серйозно. М, Потім е, він був е, вже в серйозних змаганнях участвував. Потім був, е, одне время він працював інструктором по картингу. Потім пішов працювати, але ж картинг до, послід... до посліднього він їздив на змаганнях, участвував.
Володимир Черниш з перших днів повномасштабного вторгнення вступив у склад сто шістнадцятої окремої бригади, але вже у дві тисячі двадцять третьому році перевівся до окремої штурмової бригади «Азов». Загинув захисник десятого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Бахмут Донецької області.